Вітаю! В ефірі програма «Мова про мову». І наш випуск присвячений Дню української писемності та мови. Запрошую вас поринути у добу Нестора Літописця. Також згадаємо, який твір зробив справжній вибух і дав початок новій українській літературі. Кажуть, що сучасна молодь живе в тіктоці, а давні книжники – в літописах. Насправді все набагато простіше. І тоді, і тепер люди прагнули залишити по собі слід. Тільки тоді на пергаменті, а тепер у дописах і коментарях. І наша мова була поруч завжди. Уявіть на хвильку. Сидить Нестор Літописець у своїй келії, перед ним пергамент, гусяче перо, тоненька свічечка. Він виводить рядки, які згодом назвуть повістю минулих літ. А тепер уявіть той самий кадр, але в руці Нестора смартфон. І замість літопису він знімає тік-ток із підписом: «Князь Олег знову в тренді! Підписуйтесь, щоб не пропустити облогу Царгорода!» Мова завжди жила між рядками літописів і вустами людей. Вона проходила свій шлях – то на пергаменті, то в друкованій книзі, то в пісні чи вірші. Наші предки не просто писали, вони берегли слово, бо розуміли. У ньому сила, пам'ять і навіть зброя. Згадаймо кирилицю. Оті дивні, вигадливі знаки, які сьогодні виглядали б як набір середньовічних емодзі. Саме з них почалося наше письмо. Потім з'явився перший друкар Іван Федоров. Він писав: «Видрукував я цю корисну для душі книгу «Апостол» у славнозвісному місті Львові». Федоров вважався друкарем книг перед тим небачених, але теж наголошував, що він занедбане друкування у Львові відновив. Його «Апостол» і «Буквар» були тим, чим сьогодні стали б електронні книжки. Спробую зробити знання доступним для кожного. А тоді Котляревський узяв і перевернув усе з ніг на голову. В 1798 році видав Енеїду. Перший твір, написаний живою українською мовою. Це був справжній вибух. Адже до того книжки здебільшого були церковнослов'янською чи польською. А тут заговорила мова простого люду. Яскрава, жартівлива, народна.
Енеїда стала початком нової української літератури і водночас утвердила нашу мову як повноцінну літературну. Саме з цього часу українська починає звучати так, як ми її знаємо сьогодні. Та, на жаль, історія мови мала і темні сторінки. Її не раз забороняли. У XIX столітті з'явився Валуєвський циркуляр, а згодом Емський указ, які забороняли друкувати книжки українською, ставити вистави, навіть навчати дітей рідною мовою. У ХХ столітті переслідування тривали і в радянський час. Українську витісняли російською. Відлуння і наслідки тих заборон ми відчуваємо і на собі. Але, і це найголовніше, мову зберегли люди. У піснях, у колискових, у родинному спілкуванні вона жила, навіть коли її намагалися змусити замовкнути. Сьогодні українська звучить скрізь. На телебаченні, у фільмах, у соцмережах, у тіктоці і навіть у мемах. Вона жива, бо розвивається щодня. Слова барвінок і калина сусідять із сучасними кринж чи челендж. І це теж частина великої мовної історії. А зараз пригадайте і напишіть у коментарях своє улюблене українське слово. Може, це буде щось ніжне й співуче, як медовий чи зорепад, а може, щось драйвове і сучасне, як от треш. Нумо дивитися, які слова переможуть. Ось мої улюблені слова. Крихітка, гомін, серпанок і сяйво. Медом стікають у вухо грайливо. Всі соковиті слова не зайві. Прянощі, пестощі, повня, вразливий. Пам'ятаймо, що головне – це мова, жива і справжня. Вона розповідає, хто ми, звідки й куди йдемо. І якщо Нестор писав пером, Федоров друкував шрифтом, Котляревський сміливо заговорив народною мовою, а наші предки берегли її крізь заборони, то ми сьогодні творимо нову історію українського слова, навіть у повідомленнях і дописах. Тож бережімо своє слово. Це наш обов'язок на майбутнє. Бо хто володіє мовою, той тримає в своїх руках не лише історію, а й завтрашній день. Побачимось у наступному випуску.